Всім привіт! Вітаю на своєму каналі від Квітулі у Ірулі. І знімаю другу серію е, серіалу про пеларгонії, продовження від дилетанта. Ось це ЛіА Жозефіна. Ось така класні великі квіти у неї. Карликова пеларгонія. Бачите, і тут є квітконоси, і вона у мене скільки? Декілька місяців. Ось такий карлик. Сподіваюсь, що м- тут вже буде на наступний рік не дві точки росту, а трохи більше. Е, на рахунок Віко, ось такий стелар Вік Кау. Я не знаю, як вона правильно називається. Е, я зробила дуже велику помилку. Я радикально обрізала її навесні. Всю зиму ця пеларгонія простояла у мене в під'їзді, в неопалювальному, і там орієнтація вікон – це південно-західне вікно. От прям південно-західне. Там з години дня і до вечора там є сонечко. Тобто світла їм достатньо там і там достатньо прохолодно. Але я ось це все майже під корінь обрізала, і вона не дуже вона квітла у мене в цьому році. Потім я розповідала в першій серії нашого серіалу, що завелися якісь жучки, їх тут їли, і вони проходили декілька обробок. От. Ну, чекала я, поки розквітне та квіточка, ця квіточка. До речі, кольори більш насичені в житті, ніж показує камера у мене. Що ось цієї красуньки, що цього зонар, ой, зонартика, стелара. І ще одна у мене є пеларгонія, також була радикальна обрізка, але вона не так постраждала. Це е, Хонейвуд Сьюзан. Я її обрізала, але всі черенки е, просто повтикала сюди в горщик, і вони всі прийнялися. А також карликова пеларгонія дуже класна, мені подобається. Геть недорога, геть невибаглива, також стояла у під'їзді всю зиму. Ось такі у мене умови, умови. Це щодо питань на рахунок умов е- Ну, то, як вони у мене ростуть, в яких умовах. І все. І, і більше мені, в принципі, розказати нічого, бо ще в першій серії я розповідала, але, не знаю, мені дуже подобаються карликові сорти. Я сподіваюся, я от неправильно зробила, що я так її обрізала. І я тепер розумію, що на наступний рік геть по-іншому я її буду різати навесні. Хоча всі її живці, всі живці, що від неї пішли, вони всі гарно цвіли. І ну, я їх всіх продала, тих діточок. І вони зазвичай на декілька точок росту. Ось такі у мене є красуньки. Сподіваюсь, що я відповіла. відповіла. А це, ця також піде в під'їзд. Пообрізаю квітконоси і піде взиму, піде в під'їзд. Ось це коли почне зараз вже температура туди ближче до п'яти встановлюватися по прогнозах погоди, ближче до п'яти градусів, то всі вони перемістяться у під'їзд, у прохолодний, на те віконечко. Все, всім па-па!